Конотопська початкова школа «Казка» запрошує на навчання учнів до перших класів у 2024-2025 навчальному році. Наш заклад – особливий осередок освіти, де учні отримують повноцінний всебічний розвиток, де кожен учень надзвичайно важливий та особливий. Якісну освітню підготовку учнів забезпечують висококваліфіковані вчителі початкових класів, вчителі англійської мови, інформатики, фізичної культури. Кожен педагог школи – майстер своєї справи, постійно дбає про власний розвиток, займається самоосвітою. Колектив школи успішно впроваджує ефективні сучасні технології навчання та реалізовує освітні програми нової української школи, «Інтелект України», «Росток». Наші учні є призерами та переможцями інтерактивних конкурсів різних рівнів «Колосок», «Олімпіс», «Кенгуру», «Бобер», «Патріот», «Грінвіч». Навчальні кабінети забезпечені сучасним матеріально-технічним обладнанням. У школі є сучасний комп'ютерний клас, завжди гостинно відчинені двері до скарбниці духовності та знань бібліотеки, обладнана та укомплектована спортивна зала. В актовій залі відбуваються шкільні та позакласні заходи. Дбає про здоров'я учнів медичний працівник. У закладі освіти створені всі умови для безпечного перебування учнів. Облаштоване та утеплене укриття, пристосоване до проведення уроків. У класі безпеки постійно проводяться інтерактивні заняття та тренінги. Забезпечується психологічна підтримка та комфорт. Разом зі своїми вчителями учні подорожують різними куточками нашої батьківщини. Школа завжди відкрита до співпраці та впровадження нових освітніх ініціатив. Батьки учнів із задоволенням відвідують зустрічі, що організовують для них адміністрація та вчителі, обговорюють та спільно вирішують різні питання, що виникають у процесі роботи. У школі панує позитивна атмосфера, де кожна дитина має можливості розкрити індивідуальні вподобання та інтереси. Початкова школа «Казка» з радістю чекає на вас!